У Мукачеві цього дня людно. Сотні туристів з-за кордону та жителів краю зібралися на центральній площі міста, аби відзначити День покровителя Мукачева, День Святого Мартина. У всьому світі День Святого Мартина відзначають одинадцятого листопада, яке припадає на вівторок. У Мукачеві його вирішили відзначати напередодні на кілька днів. Раніше і триває воно з п'ятниці по неділю.
Відзначення Дня покровителя міста Святого Мартина вже стало одним із найпопулярніших свят на Закарпатті. Містяни старанно готуються до нього і, як відзначають гості фестивалю, не дарма.
Все чудесно, замечательно. Все на самом деле еще интереснее, чем я ожидала. Я первый раз здесь, в Мукачево.
У рамках заходу біля півтисячі дітлахів із символічними ліхтариками пройшли урочистою ходою центральною площею міста. Найкращих умільців традиційно організатори фестивалю нагородили цінними призами. Підтримали мукачівці і європейську традицію окроплення землі вином. Першу діжку молодого вина власного виробництва відкрив міський голова Мукачева. Далі гостей свята ознайомили із легендою про святого Мартина.
Милостиню, то на здивування солдатів він
Актори Закарпатського драматичного театру відтворили її. Віктору Блощуку випала нагода зіграти головну роль самого святого Мартина.
Незважаючи на те, що він був легіонером, ніби воєнною, військовою людиною, все рівно він вважається якби еталоном добра. Це людина, яка війшла вже в канони після того по вчинках. Це людина, яка творила добро.
А на центральній площі міста влаштували справжнє фаєр-шоу зі смолоскипами, що викликало у мукачівців та гостей міста чимало емоцій. Далі на центральну площу вийшли справжні лицарі, які в обладунках влаштували видовищні бої. Поки одні насолоджувалися видовищним дійством, інші смакували шашликами, смаженою картоплею та вином. п'ятнадцять кращих виноробів Закарпаття представили свою продукцію. Кажуть, урожай цього року був хороший.
Є Леанка, Троянда, Делевара, Отела, Кадарка, Баня Ізабела. Ну і марочне моє космічне.
Цьогорічне святкування добігло кінця. Гості міста та його жителі із нетерпінням очікують наступного фесту.